Скільки треба часу для ухвалення необхідних законопроєктів і чи будуть вони ухвалені, ну, оскільки я розумію, критичний час завтра і більше, а потім лише аж після канікул десь осінню або наступного року.
Пане Романе, я вважаю, що завтра ми можемо розглядати тільки в першому читанні. Це вже буде означати, що всі власники таких автомобілів мали би готуватися до того, що їм треба буде розмитнювати, приводити в технічний стан автомобілі такі, щоб вони могли пройти реєстрацію і так далі. Тобто, якщо ми зараз не розглянемо в першому читанні, ми будемо чекати тоді справді осені і втратимо час для того, щоб в нормальний літньо-осінній період надати людям провести всі процедури.
Ну, це не лише з осінньо-літнім періодом, це пов'язано з бюджетним кодексом, оскільки йдеться про акцизи, митні збори і так далі. І, тобто це правда лише осінню, а лише в наступному році це питання якось можна буде розв'язувати.